Добрий день, діти! За вікном сьогодні маємо шосте грудня. А це означає, що до нас завітало чудове свято. І не одне. День Святого Миколая та День Збройних сил України. Зі святом чудовим вітаю і від щирого серця бажаю, щоб Миколайчик подарував все, про що кожен з вас мріяв і давно жадав. Сьогодні ми з вами будемо писати диктант, а текст цього диктанту про Святого Миколая. І хай кожен із нас, пишучи цей диктант, у своїх думках і помислах попросить цього святого про якнайшвидшу перемогу України та мир для всіх нас. Отож, познайомимося із диктантом. Свято Миколая. Спочатку прослухайте текст, а потім я вам прочитаю частинами. Святий Миколай – символ доброти, щедрості, любові до ближнього. Узимку, коли на дворі лютує мороз, люди особливо відчувають потребу в теплі, підтримці і взаємній допомозі. Українські діти з нетерпінням чекають на свято Святого Миколая. Цей день сповнений радості, тепла і віри в дива. Передчуття чогось неймовірного витає в повітрі. Напередодні свята малеча пише листи до Миколая, у яких ділиться своїми мріями, добрими справами та проханнями. У багатьох домівках і школах діти співають пісні на честь святого, висловлюючи свою любов і вдячність. Однією з найпопулярніших є пісня «Ой, хто, хто Миколая любить?». Існує навіть народна прикмета прогнозування погоди. Якщо в день Миколая міцні морози, зима буде холодною. Якщо відлига – теплою. Сьогодні Україна особливо чекає від Святого Миколая миру, спокою та благополуччя. У час випробувань і труднощів українці звертаються до нього з молитвами про захист, підтримку та надію.
Образ добродійника надихає дорослих допомагати тим, хто постраждав, особливо дітям, які втратили мирне дитинство через війну. Тепер з вами ми пригадаємо, як нам треба написати правильно Святий Миколай. Звернімося до правопису параграфу п'ятдесят третього. І в примітці один ми з вами знайдемо наступну інформацію. Слова апостол, святий, преподобний, мученик та інші пишемо з малої букви. Наприклад, апостол Матвій, апостол з малої, Матвій з великої, святий Пантелеймон, святий з малої, Пантелеймон з великої. Отож, я бажаю вам цього дня якнайкраще написати диктант. А тепер будемо записувати диктант частинами. Записуємо з абзацу перше речення. Святий Миколай – символ доброти, щедрості й любові до ближнього. Святий Миколай – символ доброти, щедрості й любові до ближнього. Перевіримо речення. Святий Миколай – символ доброти, щедрості й любові до ближнього. Узимку, коли на дворі лютує мороз, люди особливо відчувають потребу в теплі, підтримці й взаємній допомозі. Записуємо частинами. Друге речення. Узимку, коли на дворі лютує мороз, люди особливо, особливо відчувають потребу в теплі, підтримці й взаємній допомозі.
Перевіримо друге речення. Узимку, коли на дворі лютує мороз, люди особливо відчувають потребу в теплі, підтримці й взаємній допомозі. Наступне речення пишемо з абзацу. Слухаємо. Українські діти з нетерпінням чекають на свято Святого Миколая. Записуємо. Українські діти з нетерпінням чекають на свято Святого Миколая. Перевіримо це речення. Українські діти з нетерпінням чекають на свято Святого Миколая. Цей день сповнений радості, тепла і віри в дива. Записуємо це речення. Цей день сповнений радості, тепла і віри в дива. Перевіримо. Цей день сповнений радості, тепла і віри в дива. Передчуття чогось неймовірного витає в повітрі. Записуємо. Передчуття чогось неймовірного витає в повітрі. Перевіримо. Передчуття чогось неймовірного витає в повітрі.
Наступне речення слухаємо. Напередодні свята малеча пише листи до Миколая, у яких ділиться своїми мріями, добрими справами та проханнями. Записуємо частинами. Початок речення. Напередодні свята малеча пише листи до Миколая, у яких ділиться своїми мріями, добрими справами та проханнями. Перевіримо це речення. Знайшли початок напередодні. Напередодні свята малеча пише листи до Миколая, у яких ділиться своїми мріями, добрими справами та проханнями. У багатьох домівках і школах діти співають пісні на честь святого, висловлюючи свою любов і вдячність. Записуємо. Початок речення. У багатьох домівках і школах діти співають пісні на честь святого, висловлюючи свою любов і вдячність.
Висловлюючи свою любов і вдячність. Перевіримо це речення. У багатьох домівках і школах діти співають пісні на честь святого, висловлюючи свою любов і вдячність. Однією з найпопулярніших є пісня «Ой хто? Хто Миколая любить?» Записуємо. Однією з найпопулярніших є пісня «Ой, хто? Хто Миколая любить?» Не забудьте написати правильно назву пісні. Перевіримо речення. Однією з найпопулярніших є пісня «Ой, хто? Хто Миколая любить?» Наступне речення. Існує навіть народна прикмета прогнозування погоди. Якщо в день Миколая міцні морози, зима буде холодною. Якщо відлига – теплою. Записуємо це речення. Існує навіть народна прикмета. Існує навіть народна прикмета прогнозування погоди. Прогнозування погоди. Якщо в день Миколая міцні морози, зима буде холодною.
Якщо відлига, теплою. Перевіримо це речення. Існує навіть народна прикмета прогнозування погоди. Якщо в день Миколая міцні морози, зима буде холодною. Якщо відлига, теплою. Наступне речення записуємо з абзацу. Сьогодні Україна особливо чекає від Святого Миколая миру, спокою та благополуччя. Записуємо речення. Сьогодні Україна особливо чекає, особливо чекає від Святого Миколая, від Святого Миколая миру, спокою та благополуччя. Перевіримо це речення. Сьогодні Україна особливо чекає від Святого Миколая миру, спокою та благополуччя. У час випробувань і труднощів українці звертаються до нього з молитвами про захист, підтримку та надію. Записуємо це речення. У час випробувань, у час випробувань і труднощів українці звертаються до нього з молитвами про захист, підтримку та надію. Підтримку та надію. Перевіримо це речення. У час випробувань і труднощів українці звертаються до нього з молитвами про захист, підтримку і, підтримку та надію. І слухаємо останнє речення. Образ добродійника надихає дорослих допомагати тим, хто постраждав, особливо дітям, які втратили мирне дитинство через війну. Записуємо останнє речення. Образ добродійника надихає дорослих допомагати тим, хто постраждав, хто постраждав, особливо дітям, які втратили мирне дитинство, які втратили мирне дитинство через війну. Перевіримо останнє речення. Образ добродійника надихає дорослих допомагати тим, хто постраждав, особливо дітям, які втратили мирне дитинство через війну. А тепер перевіримо весь диктант. Свято Миколая. Святий Миколай Символ доброти, щедрості й любові до ближнього. Узимку, коли на дворі лютує мороз, люди особливо відчувають потребу в теплі, підтримці й взаємній допомозі. Українські діти з нетерпінням чекають на свято Святого Миколая. Цей день сповнений радості, тепла і віри в дива. Передчуття чогось неймовірного витає в повітрі. Напередодні свята малеча пише листи до Миколая, у яких ділиться своїми мріями, добрими справами та проханнями. У багатьох домівках і школах діти співають пісні на честь святого, висловлюючи свою любов і вдячність. Однією з найпопулярніших є пісня «Ой, хто? Хто Миколая любить?» Існує навіть народна прикмета прогнозування погоди. Якщо в день Миколая міцні морози, зима буде холодною. Якщо відлига – теплою. Сьогодні Україна особливо чекає від Святого Миколая миру, спокою та благополуччя. У час випробувань і труднощів українці звертаються до нього з молитвами про захист, підтримку та надію. Образ добродійника надихає дорослих допомагати тим, хто постраждав, особливо дітям, які втратили мирне дитинство через війну. А тепер, діти, перевірте ще раз і прикріпіть свої диктанти, сфотографовані, прикріпіть в єдиній школі. У кого не вийде, чекаю через Viber або Telegram в особистих повідомленнях. І хай цей день дарує вам радість, здоров'я, радісні моменти та щастя. Всього вам найкращого. До побачення!